Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Ну а далі ми говоритимемо про фінанси, про гроші, про глобальні речі, але не лише в контексті України в тому числі. Світовий банк попередив про високий ризик рецесії у 2023 році, причому особливо вразливими будуть малі держави. Про це йдеться у звіті відомства. Причина насамперед у тому, що всі країни намагаються стримати інфляцію, викликану погіршенням глобальних економічних умов через вторгнення Росії в Україну.
Про важкий рік з економічної точки зору попередили в Міжнародному валютному фонді. За прогнозами директора-розпорядника МВФ Крісталіни Георгієвої, третина світової економіки буде в рецесії, оскільки США, ЄС і Китай одночасно сповільнюють темпи зростання.
Ну а про міцність банківської системи України маємо можливість поговорити з нашою наступною співрозмовницею Катерина Рожкова, перша заступниця голови Нацбанку України, на прямому зв'язку із нами. Пані Катерина, наші вітання.
Вітаю.
Радий можливості поспілкуватися. 2023 рік – це рік виклику для української банківської системи, чи це рік, яким ми зміцнимо ті здобутки, які буремний 22-й дав нам як виклик?
Ви знаєте, банківська система не існує сама по собі, вона існує в економіці, і вона пройшла іспит війною вже 10 місяців на високу оцінку. Вона не зупинилася на жодного дня, продовжувала обслуговувати потреби економіки, населення, потреби держави. Тому я з впевненістю можу сказати, що наступний рік ми будемо працювати над її зміцненням, тому що для періоду відновлення післявоєнного нам потрібна міцна банківська система, яка буде готова і зможе підтримувати економіку кредитними коштами.
Ми до війни, я маю на увазі, ми спостерігали, споживачі спостерігали, як Національний банк України, і це був його обов'язок, періодично робив такі випробування для комерційних банків, так звані стрес-тести. Ясно, що під час військового періоду це зовсім інші випробування, але тим не менше, як ви оцінюєте нашу комерційну складову банківської системи?
Ну, я можу сказати, що ми очікуємо, що негативні наслідки військової агресії відобразяться на банківській системі, і банківська система втратить щонайменше до 30% свого кредитного портфеля через руйнування промислових потужностей, руйнування застав, через падіння економіки в цілому, яке, на жаль, сьогодні ми очікуємо, що воно буде трошки глибшим, ніж ми оцінювали, скажімо, в жовтні, через ще й енергетичний терор.
держави-агресора. Але разом з тим ми розуміємо, що більшість банківської системи, системно важливі банки, частка яких становить близько 85% у всій системі, вони зможуть це, скажімо, відновити свій капітал і свою стійкість, відновити її таким звичайним шляхом, тобто за рахунок отримання доходів. Тому з цієї точки зору ми не маємо таких серйозних опасінь, але попри це ми плануємо наступного року провести стрес-тест банківської системи. Цього року вона пройшла його в реальному вимірі часу, наступного року десь весною, наступного, кажу, вибачте, так, 23-го року весною ми плануємо провести стрес-тест для того, аби зрозуміти той часовий період, який знадобиться банківській системі на відновлення.
У 2023-му, так.
Пані Катерина, давайте поговоримо про те, що, власне, відбувається з банками. Ось буквально пару тижнів тому керівництво Нацбанку змінило топ-менеджмент Приватбанку. Щось відбувається в Укргазбанку, на черзі Укрексімбанк. Що це за зміни керівників? Навіщо?
Ні, ми не змінювали топ-менеджмент.
Наглядові ради.
Так, спостережна рада Приватбанку була змінена, але це функція Міністерства фінансів як власника цього банку. Спостережна рада згідно з законом обирається на 3 роки. Сплинув термін перебування членів спостережної ради на цих посадах. В результаті, згідно знову ж таки закону, Міністерство фінансів провело конкурс і за результатами конкурсу прийняло рішення про призначення нових членів спостережної ради. Національний банк в цьому процесі має функцію погодження за результатами співбесіди. Тому ми очікуємо від Міністерства фінансів пакет документів, а далі вже будемо організовувати співбесіду з новопризначеними членами спостережної ради і приймати, власне, наше рішення.
А що з іншими Укргазбанк, Укрексімбанк? Українці, знаєте, як клієнти мають непокоїтися?
Абсолютно, це нормальний природній процес. Як я вже говорила, згідно з законом про банки і банківську діяльність, термін перебування на посаді незалежних членів спостережної ради 3 роки з моменту призначення. Тому, коли цей термін спливає, згідно з законом, Мінфін зобов'язаний провести конкурс і або перепризначити, або призначити нових, як це вже буде за результатами конкурсу і співбесіди. Тому це не треба про це хвилюватися.
Пані Катерина, давайте поговоримо з вами про пункти банківської незламності за аналогією з пунктами незламності, які створені по всій країні.
з енергетичної з точки зору безпеки, там, де українці можуть підтримати себе і морально, і енергетично. Так само створена мережа банківських відділень, які в разі чого, не дай Боже, можуть працювати і надавати весь спектр банківських послуг. Але для багатьох людей, які, якщо відкрити той перелік, там є такі банки, які вперше і я навіть бачив. Скажіть, будь ласка, як обиралися, за яким принципом і чи можливо цей перелік буде змінюватися, розширюватися?
Я з задоволенням про це розкажу. Це дійсно була наша ініціатива створити таку об'єднану банківську мережу, яку ми назвали Power Banking або потужний банкінг. І спершу ми почали працювати із системно важливими банками. Їх є 14. Ми запропонували саме їм визначити відділення і обладнати їх всім необхідним, які зможуть працювати навіть в період довгого блекауту. Але згодом до цієї мережі почали доєднуватися і інші банки, тому там є невеличкі банки, про які, можливо, не всі знають, вони не у всіх на слуху, але в будь-якому випадку це дуже позитивна річ, оскільки на початку таких відділень було визначено близько 900, сьогодні їх уже більше 1200, і їх кількість буде розширюватися. Це питання важливе для нас, оскільки всі люди, всі наші громадяни і бізнес, вони мають мати можливість отримати банківські послуги або готівку, або здійснити будь-яку іншу банківську операцію навіть за довгої відсутності світла.
Ну, я знову повернуся до теми державних банків. Тривалий час під спостереженням Нацбанку перебуває Альфа-банк. Зараз він переназвався в Сенсбанк, але це той банк, який пов'язують із російським мільярдером Михайлом Фрідманом. За яких умов його можуть націоналізувати?
Ну, якщо говорити з точки зору закону про банки і банківську діяльність, то націоналізація системно важливого банку можлива лише в тому випадку, коли цей банк буде визнано неплатоспроможним. Тобто цей банк втратить ліквідність і Національний банк буде змушений визнати банк неплатоспроможним, і задля уникнення потрясінь на фінансовому ринку в період військового часу може Національний банк вийти з пропозицією до Кабінету міністрів щодо націоналізації. На сьогоднішній день з точки зору закону про банки і банківську діяльність ми не бачимо поки що ознак, які би загрожували платоспроможності Альфа-банку.
Але як робота такого банку в Україні корелюється з війною? Тому що ось, наприклад, кілька днів тому Фінмоніторинг оштрафував цей банк на 47 І 7 мільйонів гривень. І за що? За порушення законодавства у сфері запобігання та протидії легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму, фінансування розповсюдження зброї масового знищення, а також вимог валютного законодавства. Тобто, ну, що з цього не уточнено, але так, тим більше, якщо це вже фінансування тероризму в країні, яку атакує сусідня країна, яка, власне, є
З точки зору закону питання до діяльності банку є.
Ну,
власником цього банку.
дивіться, для нас всі банки однакові з точки зору того, як ми здійснюємо нагляд і регулювання. Якщо банк порушив законодавство в сфері фінансового моніторингу, він має бути покараний. І обсяг штрафу або ступінь заходу впливу залежить, звичайно, від того, наскільки це законодавство порушено. В даному випадку були грубі порушення законодавства, і банк оштрафований на велику суму грошей, причому цей банк, по суті, сам і, якщо я не помиляюся, в своєму прес-релізі це визнав. Тому це наша стандартна практика. Але якщо ми говоримо про неплатоспроможність, то це трошки інше законодавство, це законодавство, яке виключно регулює можливість чи здатність банків розраховуватися із своїми вкладниками. Там інші заходи впливу, включаючи визнання банка неплатоспроможним, якщо банк цю ліквідність втрачає. Тому, якщо говорити про власників істотної участі Сенсбанку, то дійсно пан Фрідман є одним із власників істотної участі. Він є підсанкційною особою не лише згідно українських санкцій, але згідно міжнародних. Саме через це ми відсторонили пана Фрідмана і інших власників істотної участі Альфа-банку, які знаходяться під санкціями. Ми відсторонили їх від можливості приймати участь в управлінні банком. Тобто ми з свого боку, як регулятор, зробили багато кроків для того, аби убезпечити нашу фінансову систему від можливості використання її в інтересах країни-агресора.
Тобто кошти з України ідуть вони якось в Росію чи не йдуть? Якщо вже є штраф, а штраф за фінансування тероризму тоді?
Ні. Ну, так звучить закон. От ви зараз процитували фактично назву закона. Насправді, там може бути багато інших порушень, пов'язаних, скажімо, з відмиванням доходів, з ухилянням від оподаткування. І це все контролюється в рамках закону про фінансовий моніторинг. Тому, на жаль, я не можу більше розкривати інформації, бо все ж таки це є банківська таємниця. Але фінансування тероризму я Не...
Це в тому числі наявність рахунку юридичної особи в цьому банку, яка так чи інакше причетна, наприклад, до окупованої території, якщо я не помиляюся.
І таке може бути, так.
І таке може бути. Пані Катерина, тоді, коли кілька слів про те, про міцність банківської системи в контексті того, що нам в поточному році довелось би або й доведеться виплатити чималу суму державного боргу, в цьому контексті українські золотовалютні резерви і курс гривні. Декілька слів про це, будь ласка.
Ну, я хочу сказати, що в минулому, у 2022 році, ми отримали безпрецедентну допомогу від наших міжнародних партнерів. 32 мільярди доларів США отримала Україна для потреб фінансування бюджету, бюджетних видатків, пов'язаних з обороноздатністю країни. Завдяки цьому нам вдалося поповнити золотовалютні резерви фактично до довоєнного рівня. Тому в цьому сенсі сьогоднішній рівень золотовалютних резервів є цілком комфортним для Національного банку, для того, щоб забезпечувати стабільність розрахунків, забезпечувати імпорт необхідний і забезпечувати стабільність на валютному ринку. Наступного року ми також очікуємо від наших партнерів досить суттєві обсяги фінансової допомоги. Вже є озвучено, анонсовано 18 мільярдів євро від Європейського Союзу, 10 мільярдів доларів від Сполучених Штатів Америки. І це ще не вся допомога, яку ми плануємо отримати наступного року. Тому маємо надію, що наступний рік ми пройдемо гідно. 23-й рік, вибачте, бачите, ще ми пройдемо гідно і зможемо профінансувати наш воєнний бюджет.
Ну і відповідно курс, який для громадян так само певний маркер, він буде більш-менш стабільним, міцним і точно не дозволятиме нам нервуватися з цього приводу.
Так.
Принаймні хотілося б вірити в це.
Дякуємо, Катерино.
Сьогодні ми загроз не бачимо.
Спасибі. Дякуємо, пані Катерино.
Дякую.
Дякуємо. Катерина Рожкова, перша заступниця голови Нацбанку України.